Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогоднішня тема відео BMW 5, 61 кузов, 3.0 дизель, М57 двигунчик. Заміна колектора впускного. І не просто заміна, а його модернізація. Про що я? Я про ці заслонки в впускному колекторі, які всі, більшість, не всі, брешу. Більшість одразу там, як получають цю машинку, якщо вони їх там бачать, вони їх викидають. Так от. Власне, я знайшов таку конторку, яка модернізує ці колектори. Вона заводські заслоночки витягує, переробляє їх, доопрацьовує і присилає вам колектор назад. Ось, дивіться. Так, цей колектор приходить ось з упаковки. Я його якби навіть, бачите, не розмотував, не витягував з цієї клейоночки. Давайте розірвемо і подивимося, що у нас, про що йде мова. Ось прийшов наш колектор. По-перше, ціна. Кого буде цікавити ціна? На 3-літровий двигун 218 кінських сил оцей колектор, якщо ви віддаєте свій і у вашому все є в зборі, тобто є оця грушка, є старі ці клапана, так, є ці заслоночки старі, якщо ви його в зборі, він не лопнутий, не поплавлений, не побитий, віддаєте, то цей колектор обійдеться вам 700 злотих. Якщо у ваш колектор розвалений, ви не можете на заміну предоставити інші, то тоді цей колектор обійдеться 1030 злотих з доставкою. Ну, доставка може варіюватися, відповідно. Так, отже, давайте подивимося. Ось прийшов наш колектор після реставрації. Готовий. По-перше, комплектація, дивіться. Нові прокладочки, дивіться, тут нові прокладочки. Тут ось, я хочу витягувати, хай буде нові прокладочки. Тут я бачу, ця грушка нова. Або, ну, нова, тому що стан ось силікону. Далі. Дивіться, ось наші заслоночки. Бачите, працюють. Все працює чудово, ніде нічого не заїдає. Дивіться, в чому є проблема в старих заслонках. Ну, ті, хто автомобілісти вже з досвідом. Сама ось тих заслонок, бачите? Тобто те, на чому вони крутяться. Як правило, заслонки, сама лопатка була латунна, заслонка теж латунна і занадто тонка. З часом, коли на них вже образовувався якийсь нагар, окалина і так далі, коли їх черговий раз провертало, так, Воно обламувалось і летіло куди? Правильно, летіло у нас в циліндри. Далі. В чому полягає модернізація? Модернізація полягає в тому, що лопатки в нас зроблені з нержавіючої сталі, осі в нас зроблені з нержавіючої сталі, осі зроблені погрубші, тобто вони тепер грубі. І з цієї сторони, тут де саме ось, бачите, тяжкі, так? З цієї сторони поставлені сальнички. Для чого? Щоб у нас тут не текло масельце наше, так? Дивіться, коли люди викидають ці заслоночки, їх або просто виламують, або витягують і продаються вже, в принципі, зараз готові заглушки. Проблема цих заглушок, що вони постійно сопливі. Тобто ти їх можеш поміняти півроку, рік, дивлячись від якості, і в тебе починає це все діло текти, потрібно знімати. Тут якби стоять якісні прокладки, бачите, після реновації, як я вже сказав, дивіться, ці нові прокладочки стоять, ці нові прокладочки, ці нові прокладочки, грушка нова. Потім я дивився, зараз переверну. Видно вам не видно, подивіться болти. Болти всі стоять абсолютно нові. Бачите, не хочу знімати, щоб це все діло не повипадало. Болти навіть стоять нові. Далі, зі сторони ЄГР у нас дросельної заслонки, так? У нас прокладочка теж нова. Тобто колектор по реновації, як бачите, приходить новий. Зараз будемо монтувати це все діло на автомобіль і будемо дивитись, як воно себе покаже. Дивіться, ви можете задатись таким цікавим запитанням, а що воно таке, для чого взагалі ці заслонки? Типу, воно для екології? Ні, воно не для екології. Ці заслонки предназначені для формування якісної суміші на низьких обертах. Турбові двигуни, як правило, у них гарна наповненість циліндрів, коли турбіна дує. Але турбіна дує, у неї старт, як правило, турбін в більшості починається десь 1400-1500 обертів на хвилину. До того турбіна крутиться, але вона не дує, вона не робить того тиску, який повинен. Відповідно, ці заслонки, так, вони відкриваються, закриваються, вони регулюють потоки повітря. Відповідно, машина якоби з цими заслонками повинна їхати краще, розхід должен бути нижче, ну і моторчик має відчувати себе краще. Так це чи не так? Я, власне, перевірю. Перевірю, наскільки цих заслонок хватить. Перевірю, як надовго це все не буде текти. До речі, не знаю, тому що це все механізм є, так? У мене на автомобілі я бачив, що у мене стоять заглушечки, все в маслі.
Чи в мене є самі ось тут регулювання йде повітряне, тобто йде повітряна магістраль до цієї грушки. Я не знаю, чи в мене є той клапан, який пускає це повітря, чи немає. Відповідно, зараз знімаю свій колектор, буду дивитися по ходу п'єси, шукати якби проблеми. Далі, ще один нюанс. Паралельно я буду міняти, у мене тікає антифриз. Я вияснив, що він тікає з цієї сторони блоку, десь там тече. Підозрюю, що він тече, там є такий двойничок пластиковий. Буду міняти, скоріше за все, його. Подивимося, як то все виглядає. Також буду міняти болти розпорки двигуна. Вони в BMW, ну, періодично їх треба замінювати. Вони в мене в такому стані, я не знаю, хто їх до такого довів, дай Бог, щоб тому тій людині руки під автомобіль чи в автомобіль більше ніколи не лізли. Отже, йдемо до автомобіля, знімаємо колектор, дивимося, як це все встановлюється. Якщо все буде працювати, що воно нам дасть. Ми вже біля автомобіля, власне, дивіться, болти розпорок, те, що я вам казав, подивіться, в якому вони стані. Бо ті два ще більш-менш кращі. Ці вже такі, що ще трошечки можна було би не відкрутити. Ми їх вже в будь-якому випадку сьогодні замінимо. Зараз секунду. Я вам продемонструю нові. Ось дивіться, я купив, в принципі, оригінальні 4 штуки. Нові, такі, як мають бути. Ось. Дивіться, кому цікаво, номерки. Все, відкрутимо ці. Ми зняли всю шабатуру. Тепер ми маємо доступ до нашого колектора. Власне, якщо у вас такі хомути, якщо у вас це все ще є, ключик на 7 і відкручуємо на максимум. Нам потрібно роз'єднати колектор, від'єднати від системи ЄГР. Далі, дивіться, ми наш хомут зняли в сторону. Піддіваємо цю проволоку. В принципі, я вже піднів. Знімаємо. Тобто знімаємо цей патрубок, щоб у нас тут це все ми вже будемо якби розбирати на землі. Далі. Далі до колектора прикручений масляний щуп болтом з головкою на 10. По-перше, знімаємо ось цей роз'єм і відкручуємо болтик на 10 наш. Так, дивіться, болтик наш викрутений. Щуп просто відведемо в сторону, він нам, я думаю, мішати особливо не буде. Так, патрубок від'єднаний. Йдемо далі. Далі, що ми робимо? Почнемо відкручувати, власне, сам колектор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12. Плюс ось тут 1, 2, 3, 4, 5. Тут у нас болтики на 10, тут ці йдуть на 11, майте на увазі. Все ми відкрутили.
Зараз подивимося. О, дивіться, наш колектор вже в принципі ходить. Тільки десь ще щось його притримує. Що саме? Зараз будемо дивитися. Дивіться, бачите де? Там, так як і тут, ось бачите, тут ось одна гаєчка на 13, і там я не побачив зразу, там теж є гаєчка. Не на 13, на 11, перепрошую. Дивіться, не тяніть колектор, бо з цієї сторони він піднімається, а тут я відчуваю, що його щось тримає. Думаю, перепровірю. Власне, наш колектор знятий, нема нічого складного, як і казав. Мокро, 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 все текло. Далі, ось наш тройничок, який ми будемо міняти. Дивіться, він зелений і, саме цікаве, воно мокре. Сюди у нас виганяє, дивіться, ось сюди у нас виганяє наш антифриз. Так, перше, ми зараз злиємо трошки антифриз, відкрутимо цей тройничок і поміняємо оці всі повітряні шланги. Мені дуже сильно повезло, що попередній хазяїн все-таки, дивіться, вакуумну трубку на ці заслоночки він просто заглушив болтиком. Зараз ми її восстановимо. Все інше також відновимо, бо бачимо інші. Будемо надіятися, що це все буде працювати. Щоб злити антифриз, у нас є кран на радіаторі. Так, нам прийшлося зняти ось цю захисну кришку. Тут Torx T25, якщо не помиляюсь. Далі ще йде одна пластикова кришечка, там Torx T20. Виймаємо пластикову касету радіаторів, від'єднуємо електропровода, відкручуємо, бачите, відкручено. І зливаємо наш антифриз з системи, щоб він там не розливався. Власне, дивіться, прокладка тут уже продавлена, її вже нема. Бувший хазяїн замастив якимось герметиком, бачите, ззовні. Далі я почав це все діло шатати, воно лопнуло прямо в руках. Тут знімав патрубочок, пластик став настільки крихкий, я не знаю, хік. Я не знаю, чи це був оригінал, чи це була якась підроба, але суть в тому, ні, оригінал. БМВ, бачите? Я підозрюю, що ще рідний патрубочок. Він вже дав. Почав текти, його понаружі підмастили, але нічого воно не дало. Зачищаємо всі наші поверхні і міняємо ось ці, дивіться, ось ці повітряні трубочки. Тільки міняємо їх так, щоб підключити в те місце, де вони були підключені. Ми замінили всі вакуумні, майже всі. Там одна магістраль іде, я так розумію, десь або до турбіни, або куди. У мене ями тут немає, я її замінити не зможу. Відповідно, поки що ту шлангочку залишили, ось вона, бачите, ось вона залишилась на місці.
Шланги ми замінили. Кому цікаво, які шланги, якої фірми. Можливо, реклама, можливо, не реклама. 3 мм. Фірма Smik Pro. Тобто вони масло, бензо, дизелестойкі, температуровитривалі, силіконові гарні шланги. Ми цей тройничок, скажімо так, замовили новий, оригінальний, кому потрібно. Ось номерок. Так, ось. Тройничок цей по оригіналу приходив вже з прокладочкою. Також замовили, в принципі, три нових болти. Але вони такої конструкції, тобто тут не торкси, звичайні болти. Я думаю, що їх сюди, в принципі, не треба. Подивіться, ми зачистили посадочне місце гарненько, щоб все було. Тройничок наш поставили, патрубки знутрі, сам пластик, ось такий силікончик, збризкуємо, патрубки туди заскакують со свистом. Також ці силіконові шланги, забризкуєте їх, вони одіваються потім теж хорошо. Дивіться, зачистив, запхав тряпочками отвори, так, зачистив. І зараз це все замию ще ведешечкою. Ми вже, в принципі, все зробили. Замили тут всю площину, бачите. Тут зачищено щіткою по металу, тут затикав я ці канали, щоб туди нічого не попало. Ведешечкою ми замили. Зараз бризкаємо силікончиком наші прокладочки на новому колекторі і встановлюємо його з Божою допомогою туди. Не забуваємо повитягувати ці всі тряпчинки наші. Це мій помічник підсказав мені ось ці гайки на 11, да? У мене немає якихось магнітних головок. І щоб вона не відпадала, дивіться, магнітик. Туди, так, де ми ще, ось тут ми спеціально залишили. Дивіться, накручуєш. Все. Бачите, воно накручене. Таким чином у вас не випаде воно з рук, ви не будете його шукати десь там в моторі і так далі. Все, легенько підкрутили. Це все не закручено, це все від руки ось тако. Зараз будемо затискати. Беремо динамометричний ключ, щоб прожати головочку. Я починаю з середини. Тут взагалі хорошо, тут 7 гайок, так? Починаємо з тої, що посередині. Раз, потім зліва, справа, цю, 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 цю. Тобто від центра удаляємося. Спочатку закрутили цей ряд, потім закрутили тут 12. Берете, допустимо, цю, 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 цю і пішли так, поняли? Теж йдете в край. Ці гайки закручуєте з моментом 15 Нм, ці 10 Нм. Раз прожав ці, Раз прожав ці, другий раз перепровірив ці, другий раз тобто два рази зробив собі контроль. Все. Не забуваємо сюди ось вдіти наш датчичок, так? А тепер вдіваємо, бо я тут ось, бачите, знімав фішку, щоб не відтягувати її, не поламати цей пластик. Зараз викрутимо торксик і вкрутимо його назад. Ми колектор встановили, антифриз залили. Наразі ми десь якихось підтьоків, ще чогось не бачимо. Двигун працює рівномірно. З'явилась, хто слідкує за моїм каналом, з'явилася така річ. Я боровся з димністю, так? Я боровся з димністю, я її поборов. Розкажу як, покажу. Я був навіть зняв відео, але я її знімав на цьому місці в робочий день. Тут робочі ремонтують залізницю. Їхали потяги, все було... Я зроблю ставку, щоб ви зрозуміли, що не бреху. Я поборов дим абсолютно. Взагалі не було ні чорного, ні білого, ні синього. Машина робила, як наче вона тільки виїхала з заводу. Але воняло з вихлопною. Зараз, коли ми відновили ось ці, поставили новий колектор, коли там кляпки, вони працюють, я перевірив, даєш газу, воно все працює. Я попідключав ці патрубочки, поміняли. Дивіться, до речі, в якому стані були ось ці резинові вироби, дивіться. Бачите, воно від температури попересихало, порозлопувалося. Тобто, і дивіться, в чому зараз проявився нюанс. Можливо, машина пропрацюється, я не знаю. Дивіться, з'явився димочок. З'явився димочок. До цього не було, як я поборов. Але, ще вам хочу сказати, з'явився дим з вихлопної. Раніше воняло, я не знаю, масло якесь горене, щось таке, як наче, знаєте, дуже такий смердючий, їдучий запах був. Зараз ледве чутний запах дизеля. Тобто, я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, воно зараз проробиться, це ж все. Можливо, не проробиться, не знаю. Оце єдиний мінус. По двигуну двигун працює рівненько. На холостих от ми стояли. Даємо газу, як наче мотор почав працювати, я не знаю, як вам це пояснити рівномірніше. Раніше був провал, ти даєш газу, він задумується там буквально там секунди, мілісекунди. Зараз він, ти тиснеш педаль, і от весь момент ти відчуваєш, тобто ти тиснеш, і він одразу пішов, дає газ, одразу дає газу. Побачимо, як це буде в ходу. Побачу, як це буде в ходу сьогодні буквально. І одразу вам сьогодні постараюсь дозняти свої емоції, їде, не їде, і чи буде до мене така хмара, що всім людям страшно. То також я вам казав, що купив нові болти на розпірку, бачите? Вони закручуються динамометричним ключом з зусиллям 27 ньютонометрів.
Будете крутити воротком метровим. Тут алюміній, там алюміній. І там кріплення, саме кріплення ще міняється. Тут це стакан. Його дуже важко потім буде привести назад до ладу. Бажано динамометричний ключ, буде працювати довго і щасливо. Хочу вам показати, колектор встановлено, так? В чому основний плюс? Дивіться, я нажимаю на педаль газу. Ну, я плавненько, тому що їду по місту, але тим не менш, ось я педаль пустив. І зараз секундочку знову натискати почну, дивіться. Бачите, обороти починають йти одразу. В чому фокус? І ви спитаєте, що це значить? До того, як був колектор без цих заслоночок, ти даєш легенько газу, так, 2 секунди, 2-3 секунди, а йде затик, а потім різкий підрив, тобто автомобіль різко підриває. Тепер ти тільки доторкнувся до педалі газу, нема різниці, скільки ти там міліметр два її продавив. От з першого міліметра, скажімо, ну, тільки ти починаєш її продавлювати, а автомобіль відразу, у нього є прийомистість і він їде. Тобто з'явились низи, яких не було. Я думав, що їх нема там або з турбіною, або з коробкою, знаєте, затик. Не було якби з чим порівняти. Я на другі єшечки не їздив, скажімо так. То тепер ось, власне, дивіться. Хочеш там в підлогу, хочеш без підлоги, тобто любе натискання на педаль газу, воно тепер, ти відчуваєш, що автомобіль їде. Тобто не треба там продавлювати, там чекати щось зразу, одразу. Чуть-чуть натиснув, вона вже їде, вона вже їде. Тобто, а по розходу ще пройшло занадто мало часу, щоб сказати, що чи змінило щось по розходу, чи ні. Як мінімум наразі 10,6, це при тому, що як я відремонтував, завів автомобіль, він тобто на місці дуже довго працював. Розхід як мінімум не виріс. Ну, а чи буде падати чи ні, це треба деякий час. Плюс зараз, скажімо так, на етапі тестів, то трошечки піднакидаю. Хочеться перевірити, як воно працює, але що хочу сказати. Сам двигун почав працювати якось трошки тихіше, спокійніше. Мені здається, зменшились оберти чуть-чуть на холостих, і він почав працювати, мені навіть син, от як ми зробили автомобіль, він почав працювати, я не знаю, як вам це передати, породистіше. Тобто двигун рівніше працює, ось так. І коли даєш газу, ну це прям тепер ти чуєш, це якби двигун BMW, це те, що від нього якби хочуть. Тобто, що це 6 циліндрів, які хочуть ввалити. Ось.
Бачите, дивіться, тобто газку даєш, і вона їде, і це не треба там кудись там продавлювати щось це. Я ж кажу, мінімально там міліметр натиснув, і автомобіль їде. З'явились низи. В цьому плані колектор повпливав прямо, прямо якісно. Тобто автомобіль на малих обертах прям почав працювати, аж приємно стало. Тому що раніше, допустимо, стартує з світлофора, ти нажав педальку, всі поїхали, ти сидиш, ждеш, а потім відбувається підрив, все, тебе понесло. Ні, тепер от ти нажав педальку і вона вже уходить. Тобто ось так якби це вже працює. Також що хотів сказати по димності. Скоріше всього, то вилітали мастила. Колектор був перебраний, тобто там людина з чимось змастювала. Плюс я прокладочки, всі гнізда, все помастив силіконом, щоб воно легко замонтувалося. Дивіться, зараз ось ця машина прогріта, я проїхав десь кілометрів 20. Тобто, газни. Газни, сонце. Дивіться, димності ніякої нема. І ще ж, так як я раніше казав уже, раніше була вонь. От диму не було, коли я зробив, що вже диму нема, так? Диму не було, але навіть шеф у мене на базі, якби я йому завів, що дивись, ось я знайшов проблему, чому автомобіль перестав диміти, все. Але авто не диміло, але запах був такий, знаєте, запах був як типу, я не знаю, неприємний, от він дуже якийсь масло і дизель, при тому, що мотор масла не бере. Воно воняло просто. Зараз ось я сидю біля вихлопної системи. Взагалі, якби не чути вихлопу, так єлі-єлі щось там чути, але хто з дизельними автомобілями стикався, от легкий такий запах дизеля. Не дизеля навіть, а сажі якоїсь такої. Легко-легко. Тобто воно там раніше стоїш 10 метрів від автомобіля і ти чуєш. Чуєш просто от, як воно воняє. Диму нема, але вонь стоїть. Зараз ось автомобіль прогрітий, і диму нема. Я ще раз дивіться, бачите, так. І диму нема, і запах абсолютно якби нормальний. Тобто воно повпливало, з'явилися низи на моторі, мотор почав їхати з низів, педальку продавлюєш, легенько вона їде. Димності наразі не спостерігаю. Поки що позитивні моменти я вже для себе якби є. Автомобіль, мотор в цілому зараз перейду до передньої частини. Ви будете чути. Я думаю, хоч і вітер на дворі. Я ось сім.
Наскільки тихо і рівно працює двигун. Просто, тобто у нього стало збалансованіше звучання. Так, він і до цього моменту не працював якось занадто голосно, але зараз почав працювати ще тихіше і еластичніше, як на мій такий погляд. Я не знаю, камера то мікрофон передасть, не передасть. Так що ось так. Якщо комусь потрібно буде, можливо, контакти людини, яка переробляє ці колектори в Польщі, допустим, я вам можу дати. Ціну я не знаю, озвучив, не озвучив. Якщо ви віддаєте свій колектор, який в комплекті йде, там теж залежить від типу двигуна. Вони роблять не тільки на BMW, вони роблять на інші машини, на Porsche, там, я не знаю, всі майже колектори, де є ці заслоночки в колекторах. І, відповідно, ціна залежить, який саме тип колектора там буде. І якщо ви віддаєте комплектний колектор з цими заслонками з усім, свій, то ціна вам буде там на якусь суму нижча. Допустимо, мій колектор, якщо з доставкою я віддав би свій, то це мені коштувало б 730 злотих, це менше 200 доларів. А якщо я свій не повертаю, а я свій не повертаю, він у мене не комплектний, у мене вже немає заслонок на моєму, то мені ціна обійшлась 1030 злотих, тобто це десь 230 доларів, 240, десь ось тако. До речі, що я хочу сказати, я ці заслоночки шукав, хто їх модернізує, так? Я знайшов одну людину з України, яка робить їх, одну з Литви, а потім знайшов ось в Польщі вже готові колектори, тобто вони переробляють ці заслонки, вставляють уже з прокладками, ви бачили комплектація, яка йде, так? Отже, що саме цікаве, так? Хочу сказати, я, може ця людина буде дивитись, може всі інші будуть там хтось кому цікаво дивитися. Так от, в Україні тільки за модернізовані самі заслонки, тобто мені просто присилають заслонки, я їх ще сам повинен встановити в колектор, повинен купити прокладки і так далі, так? Тільки за самі заслонки мені заспівали 200 баксів. Та людина, яка з Литви, за самі заслонки 90 євро. 90 євро, ну, там плюс пересилка, так мені сюди там в Польщу пересилка недорого би була. І тут в Польщі колектор разом з прокладками, разом з модернізованими заслонками, з пересилкою 730 злотих, грубо говоря, це якби я віддав свій. Ну хай там 1000, це мені обійшлось, так? Я хочу що сказати, що бідні бо дурні, що дурні бо бідні. Це чисто моя думка, що за якісь заслонки просити 200 доларів, це занадто жадні в нас люди, занадто жадні і через що мають забагато проблем.
Кому потрібно буде контакти, допустимо, в Польщі, можу дати. Люди абсолютно адекватні. Я просив у них фактуру, мені зробили все це діло через фактуру. Ми коли домовились, в який день це буде, тому що зазвичай у них колектори лежать уже на поличках готові. Тобто ви можете позвонити, як правило, ваш колектор, ну, такий, як вам потрібно, він буде вже навіть на поличці лежати, вже зроблений. Тобто ви сьогодні замовляєте, завтра він вам вже може приїхати. Але в мене склалася така ситуація, я позвонив, а зараз сезон уікендів, відпочинків, всі їдуть на відпочинок. І він каже, ми поки були на уікенді, зі складу дуже багато розпродалося, і твого саме колектора нема. Я дзвонив це в середу. Він каже, давай так, до слідуючої середи ми такий колектор зробимо з заслонками, все, в середу ми тобі висилаємо. Так і сталося. В середу вислали, в четвер він вже, на наступну середу вислали, в четвер він вже у мене. В вівторок перед середою, перед висилкою до мене зателефонували, так і так, ви підтверджуєте, що вам потрібно так. Прислали мені без предоплат, без нічого, накладеним платежем тут. Спокійно, все запаковане, все гарненько, все комплектне, все працює. Як працює, мені наразі подобається. Автомобіль стоїть на холостому ходу, диму нема, звук, як у бізнес-класу нарешті з'явився. Дякую за увагу, все найкраще, миру нам. Чао, какао.